І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде викладач і кожного, за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалює. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійному, це машина на ЗСУ ганяє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися, і дивіться, якого там об'єму просто дипломна робота. І ще це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять, тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакшої. Дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, оце, зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись 4 роки. Зрозуміло? Я от трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, а не херньою займатися. І гроші взагалі не в навчанні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать і так сойдет. І от хто в Британії живе, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. І я вам отвечаю, так всюди. Потім, раз, два, ти вчишся, отут 4 роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов, бо мені було цікаво там малювати, поняли? Я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стилі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по оперному вокалу, по бізнесу, по маркетингу, але от цікаво було. І вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло? А друге, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну все замінить штучний інтелект, роботи і.